Гламурний гірськолижний курорт в Доломітах Кортіна д'Ампеццо. Місце, куди приїздить на відпочинок вся італійська еліта і не тільки. Центральна вулиця – це сплошні магазини відомих брендів, серед яких виділився Діор, поставивши перед магазином ялинку. До речі, дуже гарно. Величезна кількість магазинів з виробами з кашеміру.
Про ціни на які я краще промовчу.
Сувенірні лавки з виробами з дерева та іншими прикольними штуками. До речі, це було перше місце в Італії, де проводилися зимові Олімпійські ігри в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році.
А
Наступного року Кортіна знову стане домом для зимових Олімпійських ігор. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому Кортіна була головною героїнею однієї з пригод Джеймса Бонда у фільмі «Тільки для твоїх очей». Загалом тут проводиться дуже багато всяких відомих спортивних змагань. А символом цього міста є білка, яку можна побачити тут всюди. Місто знаходиться в самому серці Доломітових Альп, тому тут неймовірні панорамні краєвиди. Одним словом, Кортіна – одне з найкрасивіших міст в Доломітових Альпах, яке хоч раз в житті потрібно відвідати.